Посів та висадка сосни – складний технологічний процес. Для того, щоб виріс ось такий саджанець, із шишок кращих екземплярів лісних плантацій збирають насіння найвищої якості.
Шишки потом перерабатываются, высушиваются. С них выпадают семена. Семена эти высеваем в наших теплицах. И для быстрейшего прорастания они за сезон набирают своего стандартного размера.
Нестандартні екземпляри видаляють, найкраще насіння висівають на постійну лісокультурну площу. Ось ці саджанці виростили лише за рік. Всього у Зміївському районі таких теплиць для вирощування голонасінних дев'ять, загальною площею більше двадцяти соток. Це в Задінецькому та Чемужівському лісництвах. В цьому році саджанців отримали близько вісімсот п'ятдесят тисяч екземплярів. Тепер їх сортують і відправляють на плантації для посадки. В селі Нижній Бишкин допомагають саджати сосни учні Комсомольського енергетичного ліцею на уроках виробничого навчання.
Діти отримують навики, це як у них зараз е, трудотерапія, скажімо так, е, урок труда. Вони участвують в благоустройстві поселка, займаються благоустройством і, як я вже казав, оказують допомогу в посадці лісу Задонецькому лісничеству.
Засаджувати лісові залисини у лісництвах району почали щойно потеплішало. Кажуть, подальша доля молодих хвойних залежить від температури та дотримання правил посадки. Більш досвідчені працівники лісу допомагають школярам оволодіти азами лісівництва.
Сеянец поглубже, поглубже, аж туда рукою. А тепер підтягнув вверх. Теперь вниз, вверх. И зарыть расщелину, чтобы не испарялась влага.
Юнаки до своєї діяльності теж підходять серйозно, розуміють не тільки, як правильно саджати сосну, а й усвідомлюють важливість такої роботи.
Помогать лесу. Лес это, лес это легкие э, мира. Будем помогать.
Ну, лес у нас-то часто рубают, надо что восстанавливать дальше.
Зараз сприятлива погода, тому більшість саджанців повинні прижитися. Проте ростуть вічнозелені дуже повільно. З дорослими деревами молодий ліс зрівняється приблизно через сімдесят років.